Боже, яка сьогодні шикарна погода на дворі. Це просто неймовірно. Сьогодні у нас 23 листопада. І що вчора, що сьогодні. Ну, тупо весняна, охрененна погода. Типу, я не знаю, скільки тут градусів зараз, але це ідеальна температура для мене. Дуже кайфово. Посиділи ми з тещею, з сестрою дружини. Зараз 14:50, вони вже погнали на автобус. Ну а я жену в сарай, треба пофоткати нові лоти. Ну і в принципі все. Світла немає, світло ввімкнеться в 16:00. Ну, обіцяю. Тобто, типу, у мене мінімум година ще є. Можна нормально попрацювати. Тоді ввімкнеться і, скоріш за все, що запущу стрім, але є вирогідність того, що я стрім не буду запускати, а займуся ютубами. Або спочатку пострімлю, а потім займусь ютубом. Коротше, треба буде подивитися, до скількох там буде світло. Коли воно оновиться, тоді буде вже зрозуміло. Поки не дуже понятно. Ну так що. Добре посиділи насправді. Ну, типу, вони приїхали в 10, і я десь розкочегарився в 12:30. Розкочегарився в плані емоційному, бо до того часу, ну, типу, я таке більше був як відсторонений слухач, а вже після того трохи якось я привик до них, в цілому до людей звикся, і трохи вже таке пішло якесь спілкування, з'явився якийсь діалог. Бо до того таке, знаєш, кажу, просто слухач зі сторони. Фух. Ніхуя не їв. Оце ось тільки що перед виходом сюди з'їв грам 200 крабового салату. А так нічого не їв, но в'їбав 600 мл лікера. <laughs> А не Бейліса, а Моллі. Коротше, дружині на роботі працівники подарували. Ну, непоганий. Не Бейліс, але щось у ньому є доволі прикольний. Мені набагато більше сподобався, чим Куприк, якщо я не помиляюсь, якось так називається. Це польський лікер. А це от прям достойний, достойний в ногу з Бейлісом. Мені понравилось. Подивився, 500 гривень коштує. Ну, в принципі, Приємлема ціна, це в два рази дешевше, ніж коштує Бейліс, тому можна іноді побалувати. Але, ну, типу, я попив його, таке, щічки трішки, бачите, почервоніли. Але щоб я щось там відчував, що я десь оп'янів або щось таке, блять, я вас умоляю. Come on, я мохіто з 0,7 за день випивав. Ну, типу, поняли, коктейльчиками. Спрайт і водка. То я там години за 4 0,7 міг вдавити, і на 0,7 у мене йшло 3 літри спрайту. І нічого. Ну, взагалі, ну, типу, я не п'янію. У мене немає, по-перше, такої цілі, знаєте, щоб в говно вжратися, напитися, оп'яніти. У мене такої цілі немає. Я п'ю алкоголь не для того, щоб розслабитися або кайфанути. Я п'ю, по-перше, тільки той алкоголь, який мені просто подобається на смак. І я його п'ю через те, що він мені подобається на смак. Все. У мене немає ніякої більше сторонньої цілі, яку б я міг наслідувати, розумієте? Тому от. Мохіто. Я на мохіто цього літо підсів через те, що було дуже сильно жарко. Отам з липня місяця. І от той період я попивав. І то, ну скільки попивав? За жаркий період літа я випив, ну, мабуть, 2 літри водки в суміші коктейлів. Це скільки за 2-3 місяці? Ну, як на мене, небагато. І то, я ж кажу, чисто через те, що там іде спрайт, який охолоджує, і льод, і м'ята. Ну, типа, кайфовий напіток. І все. Якось так. Коротше, погецав я працювати. По плану відзняти, ну, відфотографувати лоти. Я тут то все наготовив. Виглядає це отак от. Бачите, коробки там, там товари, тут товари, там товари. Таке от. То, що в розпаковках за цей час понаходилося. Те, що я, типу, як у нас? Відбулася розпаковка, відзнялося відео, все в коробку скидалося, відставилося. Відбулася розпаковка, все в коробку скидалось, відставилось. За день я там записував скільки, 3-5 випусків, і от воно то складувалося, складувалося, складувалось. І от зараз, коли я відоси не записую, бо в мене є відзнятий сезон, я от займаюся тим, що я це все сортую по поличках. Там ви можете то все побачити. Тут можете побачити.
Там можете побачити, он, бачите, там, он, то ящики, от бачите, от похилилися куча ящиків, то все те, що мені ще треба розібрати. Оце, бачите, посередині такий островок, придавлений цим деревом. То також те, що з розпаковок, то все товари потрібно розпакувати. Це ось бачите палетки. Палетки це цей. В цих палетках приходить лот Укрпошти. Ну, типу він в палеті приїжджає. Так що, отак от. Ну і там третя комната, але там у мене побільше свої шмотки. І станок, який займає дохуя місця. Може, кому треба станок, хтось хоче бізнес розпочати. Бля, пишіть, я віддам вам по дуже низькій ціні. А так вон там шмотки, це все діло. Бо я хочу цю кімнату повністю захуярити стілажами. Але оця хуйня мені не дає. То б я так буквою Г уїбав би по стіні, я б розваляв це все, що я наригав, бо воно ригане. І я б нормально прям в стіну повкручувався, б зробив б охуєнні стілажі. Але. Боже, просто застрельте мене, який я ящик достав. Ну це піздець, нахер я його <laughs> достав. Плакать хочеться, це пізда. Наушники якісь, фломастер, настольні ігри, станки, блядь. Чо з... О, кстати. Це такі, короче, зонтики. Оце хорошо, це сезон. Ну, як сезон, уже, конечно, сезон а-ля улю почти, но, бля, тим не менше, ящик здоровенний, пізда. Ой, працюємо, фоткаємо. Вже трохи розібрав, до речі. Тут такі хуйні зафоткав. Там навушники зафоткав, ну я так порозтикував. Вроді два ящика розібрав, а, блядь, ніхера й не видно. Це мені подобається. Машинку таку ще. Це дуже давно знайшов. Я такий і не провірив, в якому вона стані. Але це трагі, і вона професійна. Я не знаю, що за модель. Це треба корпус знімати. Я так корпус тоді і не зняв, так я її кинув, я тупо про неї забув. Бачите, вона тут видно, що льотала дуже епічно. Корпус поміняний, тут, бачите, немає цього. Вона должна бути отака ось петелька. Її должно бути 4 штуки. От там одна, а тут такою хуйню стромили. Скоріш за все, її відправляли, мабуть, на ремонт або на обслуговування, або просто продали як бушну. Але я не перевіряв її, чи вона працює, чи ні. Якщо вона працює, їбать, це буде імба. Така тачка, така траги, коштує 4000.
Це якщо там нема ніякої їбейшої фірми і всього такого. Ну тут, їбать, резина, конечно, изношена пізда. На ній жорстко ганяли. Так що да. Ну, це, короче, не сьогодні теж. Це треба буде колись зайнятися, хуй зна коли. Омивайка не треба нікому. <laughs> Сука, місто тільки займає. Так що, да. Працюємо. Так, ну і власне все. Час пролетів дуже швидко. Я не знаю, скільки я відфоткав. По кількості лотів це треба буде порахувати. Але трошки попрацювали. І це дуже добре. І на вулиці вже, блядь, час різниці, а погода вже пасмурна і доволі прохолодна. Хоча, бля, реально пройшло дуже мало часу. Для мене взагалі це дуже швидко пройшло. Та й для вас, блядь, це наступний кадр. <laughs> Дуже швидко. Так. Закриваємось, через 4 хвилини включиться світло. Ну, за графіком через 4, а по факту подивимось, наскільки там буде протяжка. Фух. Люблю таку суєту. Не знаю, це розпаковка, складування і пакування — це от те, що я дійсно люблю робити. Це просто топ робота. Чого мені завжди подобалася тема з фулфілментом, з поштами, з усім оцим, тому що для мене це дуже цікавий спосіб заробітку. Я дуже кайфую. Так що, можливо, я знайшов те, що мені дійсно по душі, але про прибутковість треба також не забувати, це важливо. Так, все, до завтра.